На подвір'ї добротного будинку батько Тоні, Олександр Ісакович, господарював, готовлячи упряж до возу, який стояв біля воріт. Розпряжений кінь ліниво жував буряк, який лежав на возі, і заїдав сіном. Час від часу кінь поглядав своїми великими очима на господаря, якби питаючи, скільки часу там у мене залишилося, а потім знову ліниво і спокійно жував сіно. Олександр Ісакович був чоловіком невеликої статури, середнього зросту, худорлявий, з вусами і борідкою на підборідді. Він старанно готовив упряж і час від часу зиркав на коня. Чи, бува, немало він наклав йому провіанту? Робота предстоїть нелегка, як-не-як потрібно буде цілих півгектара земельки зарати. О, ота земелька, подумки говорив про себе Олександр Ісакович, ти наша годувальниця, на тобі все наше життя тримається. Рябий, так звали коня, то єдине, що залишилося після експропріації в період колективізації. Тоді все забрали. Все, що було нажите потом і кров'ю за довгі роки роботи всієї сім'ї бакуновців, все забрали. А сім'я, втім моя, далі аналізував господар, була немаленька. Дружина Анна, син Іван і чотири дочки. Всім вистачало роботи на городі і вдома. Кожен знав своє місце, і тому було, що в підвал, в підвалі і в коморі. Тоді, раніше до революції, вони мали добре господарство, клуню, сарай, добротну хату, міцний підвал, двох коней, двох корів, свиней і різного роду курей, качок, гусей. Одним словом, вів далі думку Олександр Ісакович, тоді ми мали все, що потрібно було для роботи і життя. Мали два гектара земельки, з голоду не страждали. Да й працювали зранку до вечора на господарство, не покладаючи рук всією великою сім'єю. Да, чоловік важко зітхнув і зав'язав останній вузол на віжках. Було і згинуло. Клуню розібрали, коней і корів забрали, живи як хочеш. Ох-ох-ох-ох.
Господар накінець закінчив своє приготування, впряг коня у віз і крикнув: «Ганно, ну де ти там? Давай, поспішай. Робота не чекатиме». Да зараз уже, відізвалася жінка, ось тільки свиням винесу і поїдемо. Ганна, а де ж це наші дівчата? Чим вони там займаються? Сашко, та ти хіба не знаєш? На ходу відповіла жінка. До ранку ж гуляли, нехай висипаються і ще напрацюються. Вистачить і для них на білому світі роботи, хай посплять. От такої. Олександр Ісакович посміхнувся в свої вуса, але нічого не сказав. Ладно вже, потім прийдуть. Сонце вже давно піднялося за лісом, і теплі літні промені впали на мокру після дощу землю. Олександр Ісакович був один із трьох братів роду Бакуновців. Він був середній син. Його батько Ісак Йосипович був знатним на селі євреєм. Одружився він на українці і залишився жити ось уже як сорок років в Руському. Село йому подобалося. Займався він своїм ремеслом, шив чоботи і на тому заробляв копійку. Сашко, його середній син, теж навчився ремонтувати і навіть шити просте взуття із шкіри. Ісак, як і всі батьки, хотів передати свій бізнес одному із синів. І Сашко якраз до цього підходив. Ісак вважав, що на старості саме його Сашко буде йому опорою і надією. До революції в чотирнадцятому році, коли почалася війна з германцями, забрали його синів, і Сашка теж призвали в військо і відправили на фронт. Не розумів тоді Ісак, навіщо та війна йому і його синам. Але нікуди було дітися. Пішли хлопці воювати. А от Сашко попав у служіння денщиком до самого генерала. Сильно гордий був Ісак за свого сина. Самому генералові догоджає. Бач, ви б бачили, який хвацький козак став його Сашко. Старший син Петро був поранений і повернувся додому. Збудував недалеко від батька хату і почав там жити. Молодший син то десь пропав у вирії війни. Хто його знає, скільки часу пройшло, а звісточки від нього так і не було. Мабуть, все-таки згинув бідолаха, думав Ісак.
Ну то що, Ганна, ти скоро там? Та йду вже йду. Жінка невисокого зросту, худорлява, з платком на голові і вузликом з їжею в руках з розгону заскочила на віз. Все, поїхали. То був ранок двадцять другого червня сорок першого року. Отой звичайний і водночас страшний ранок, який перевернув все їх життя. На стіні у них якраз над столом висів динамік, радіо, яке, потріскуючи, голосно транслювало різні передачі, але основне, що любив слухати Олександр Ісакович зі своєю родиною, то новини. Давно минули ті дні, коли закінчилася війна і відгуляла по всій рідній Україні громадянська війна. Якось так непомітно пролетіли роки, глянь, а вже й дівчатка його виросли. Бач, які стали красиві, сильні його донечки Марія, Федора, Євдокія і Тоня. Один тільки син у нього, Іван. Статний парубок став, красиве обличчя, ніс із горбинкою, сильне підборіддя і хвацький русий чуб, зачесаний назад на потилицю. Одним словом, гордість батька. Все вмів робити Іван. І сіно косити, і пахати, і за кіньми ходити. Але головне, Іван був добрий на вдачу, з повагою відносився до батька і матері, до дядьків, до всіх предків їх роду бакуновців. Дай Боже кожному такого сина, з гордістю думав Олександр Ісакович. Добрий у мене син, а дочки, які будуть господарочки, одна ліпше іншої. Ось після Спаса, як справимося з городом, почнемо потихеньку думати і підшукувати їм женихів. Втім, як завжди буває, тільки наймолодша Тоня була особлива для Олександра Ісаковича. Як же тільки не угоджав він молодшенький, то найкращий платок із ярмарку привезе, то смачних цукерок вкине її в карман. Ні, не подумайте, чого там, він всіх доньок любив, але Тоня, вона чимось відрізнялася від інших. Можливо, тому що вона була схожа на нього самого. Тоня була красивою обличчям, стрункою, як берізка, швидкою, як синичка, а щебетала, все про щось розповідала, все їй цікаво.
Вона добре вчилася в школі і закінчила аж шість класів. Добре вміла читати, писати, але головне – рахувати. Великі плани були у Олександра Ісаковича на його молодшеньку донечку. Він мріяв віддати її на навчання в місто. Нехай, може, стане лікарем чи учителем. А може, воно так і було б. Але всі плани зруйнувала ота триклята війна. А ця клята війна з німцем. Ходили чутки, говорили, що німець готовиться, як ото колись в дев'ятнадцятому році, знову посунути на Україну. І хоча люд звик воювати за царя і отечество, за диктатуру пролетаріату, за колгоспи, багато крові було пролито, але оця війна з німцем навіювала жах. Перші ж дні війни був мобілізований до армії його старший син Іван. Ось уже два місяці, як німець рветься до Москви. Іван десь воює, і навіть звісточки від нього до нього до цього часу не було. Тяжко було на серці Олександра Ісаковича від того, але він, як і раніше, працював уже не тільки на себе, але й на колгосп, виконуючи трудодні і податок по яйцях, молоці. Життя було непросте. Не встигли піднятися після війни з німцем з тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року. <coughs> Аж на тобі громадянська війна, потім розруха, НЕП, колективізація. Тільки-тільки почали підніматися. Голод. Ой, скільки люду померло від голоду. Ой-ой-ой-ой, не дай Бог. Тільки, тільки пережили голод, знову війна. Чутно було, як десь недалеко з іншої сторони міста гримлять вибухи. Німецька саранча насувала на Україну і ось-ось дійде і до їх села. Тату, тату, почулася знайомий голос Тонечки. Таточку, потрібна твоя допомога. Там, в лісі, я знайшла офіцера, раненого. Пішли, заберемо. Йому потрібна допомога, він поранений. Пішли, таточку, швиденько зі мною, прошу вас. Тю, зупинив доньку батько. Давай сядь, заспокойся і розказуй все по порядку. Ну, таточку, знов почала Тоня. Він поранений, чули? То вони сьогодні отам за селом воювали з німцями, стріляли. Його звуть Саша, як вас, тату, пішли, ну пішли. Стоп, потрібно подумати. Подумай, а якщо німчура зайде до нас, будуть ходити по хатах.
Не можна твого офіцерика забирати додому, не можна. А що тоді робити, таточку? Він же помре там один. Так, спокійно, ми щось придумаємо. Ну, ну що? Тоня крутилася навколо батька. Ну, пішли, прошу вас. Давайте візьмемо чисті бинти і щось поїсти. О, оце правильно, прив'яжемо його, нагодуємо, але нехай поки що побуде там, у лісі. Потрібно тільки добру халабуду йому змайструвати. Хай він там поживе декілька днів. Ночі теплі, дощу немає, а там ми щось придумаємо. Ну як, згода? О, який ти в мене розумний, таточку. Дякую тобі, я зараз. Дівчина заскочила в хату і почала збирати термосок. Тю, Ганна подивилася на доньку. Що це ти так розійшлася? Яка муха тебе вкусила? Що ти там метушишся? Куди ти все це збираєш, га? Ану розказуй, а то як хвицну цим рушником. Мамочка, мамуля, потім все розповім, а зараз ніколи, не заважайте мені, дайте ми з батьком все зробимо, а потім вам розкажемо. І не тільки розкажемо. Тоня загадливо посміхнулася краєчком губ, але й покажемо щось таке, чи когось. Тоня, ану розказуй, чого це ти одними загадками говориш, а то не пущу нікуди. А ну вас, мамо, я ж кажу, тато чекає, нам ніколи, ну ладно, я пішла. Тоня швидко взяла теплий одяг і одіяло, закинула все на плече і миттю вискочила із хати у двір, де на неї чекав батько. Я готова, пішли. Так, доню, ти йдеш перша, а я за тобою. Ні з ким не розмовляй і не говори, куди йдеш і що несеш. Ти мене зрозуміла? Так, так, погодилася Тоня, я все зрозуміла, я все зроблю так, як ви сказали. Ну, тоді давайте вперед. Обидва одним за одним попрямували до ставка. Потім звернули на вулицю, яка вела до лісництва, а біля самого кладовища звернули в провулок. Там, за городами, в ялинку і знайшла Тоня свого лейтенанта. О, якби тільки вона знала, кого вона знайшла і що з того вийде. Її молоде життя тільки-но починалося. Всі проблеми, горе і радості були ще попереду. Доля тільки-но для неї відкривала дороги у світ Божий.
Ну, то де твій врятований офіцерик, де ти його заховала, показуй. А ви то й не бачите? От і добре. Потім підійшла до чагарника і тихенько: Саша, ти тут? В кущах щось заворушилося, і тепер Олександр Ісакович побачив отого лейтенанта, якого врятувала Тоня. Він був виснажений і кволий, ліва рука була в крові. Втім, хлопець нічого, оцінив лейтенант Олександр Ісакович, мабуть, недавно із училища, мабуть, десь одногодків із моїм Іваном, і статурою схожить, значить, буде чим переодіти. Зійде за родича, подумки крутилося в голові Олександра Ісаковича. Ну, здоровий будь, чоловіче добрий, формально привітався батько Тоні. Як тебе звати? Саша. Ну, Олександр, намагаючись піднятись, промовив лейтенант. Вибачте за клопоти, але так вже трапилося. То-то-то-то не вибачайся, я все і так зрозуміла. То це ви з німцями бодалися там на торфянику? Ми, але мій розрахунок десь заблукав, і я от відстав. Я тепер не знаю, куди йти. Ви мені не допоможете? Звичайно, допоможемо, а як же? Ось зараз подивимось твою рану, перев'яжемо, а там вирішимо, що далі робити. Німці отут можуть завалитися в село, треба подумати. Тату, та що тут тут думати? Потрібно його на горище заховати у нас, щоб ніхто не бачив. Нагодований і перев'язаний лейтенант почав потихеньку набиратися сил. Його обличчя покрилося рум'янцем, а в очах блукав якийсь бісик. Він все зиркав на Тоню і посміхався. Ну, чого ти ото смієшся? Тоня здавалося, що й вона вся, Тоні здавалося, вона теж вся почервоніла. Може, я щось не так сказала? Та ні, журавка, ти все правильно кажеш. Але, мабуть, краще було б, якщо я декілька днів пересижив у лісі, щоб не наражати вас на небезпеку. Думаю, німці довго не затримуються. Правильно кажеш, хлопче, правильно. А чого це ти мою дочку кажеш журавка? Та, розумієте, вона ж така красива, як ота журавка, якщо прилітала до нашої оселі в селі, в селі там, на Таращі. Я спитав дозволу у Тоні так її називати. Вона погодилася. А що, може, не треба було? Ну, якщо Тоня погодилася, почав Олександр Ісакович, то нехай буде і журавка. Але це тільки між вами.
Дві ночі і два дні лейтенант обережно сидів у схованці. Ніхто сюди не заходив, одні тільки кози якось забрели, і то ненадовго. Тоня провідувала свого раненого лейтенанта кожен день, вранці і ввечері. Німці дійсно не затрималися. Вони залишили поліцаїв, а самі подалися далі на Москву. То було, незважаючи на війну, красиві і щасливі літні ночі для Тоні і Олександра. Вони подовгу сиділи, розмовляли, дивлячись один на одного в очі. Щось незбагненне, приємне зародилося в їх серцях. Тоня шарілася, покривалася червоним рум'янцем, коли Олександр нахилявся близько до її обличчя. По ночах дома, лежачи на ліжко, вона знову мріяла, що вранці, як тільки розвидняється, вона знову понесе йому сніданок, і вони сядуть знову рядом і будуть довго розмовляти про школу, про Україну, про війну, будь вона неладна. Але вони обидва розуміли, так довго не може продовжуватись. Настане день, їм потрібно буде розлучитися. Як то там повернеться доля для них, ніхто ще не знав. Втім, все сталося набагато швидше, ніж вони думали.